Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як не стати жертвою насильства чи булінгу. Важливо знати, як захистити себе і бути впевненим у своїх силах. Перше правило: не соромтеся звертатися за допомогою. Якщо вас ображають у школі або онлайн, негайно повідомте дорослих, яким ви довіряєте. Друге. Вчіться бути впевненими у собі. Впевненість допоможе вам протистояти кривдникам. Пам'ятайте, що ви маєте право бути щасливими і безпечними. Третє. Якщо ви бачите, що хтось інший стає жертвою булінгу, підтримайте його. Допоможіть йому звернутися за допомогою і не залишайте його наодинці з проблемою. Четверте. Будьте добрим і поважайте інших. Ніколи не ображайте і не принижуйте своїх однолітків. Пам'ятайте, що кожна людина заслуговує на повагу і добре ставлення. Пам'ятайте ці правила, і ви зможете захистити себе та інших від насильства і булінгу. Бережіть себе і будьте уважні.